Весняне підживлення пшениці. Це ключовий етап, що впливає на її врожайність і здоровий розвиток. Для ефективного підживлення важливо враховувати баланс макро- та мікроелементів. Основні елементи живлення. Перший елемент – азот. Він є основою для росту, стимулює розвиток листя та стебел. Рекомендовані добрива. Аміачна селітра – від ста до ста п'ятдесяти кілограмів на гектар. Карбамід – від ста п'ятдесяти до двохсот кілограмів на гектар. Сульфат амонію – до двохсот кілограмів на гектар. Другий елемент – фосфор. Він зміцнює кореневу систему та підвищує стійкість рослин до хвороб. Рекомендовані добрива. Суперфосфат – сто — сто двадцять кілограмів на гектар. Діамонійфосфат – до ста кілограмів на гектар. Третій елемент – калій. Він підтримує водний баланс та підвищує стійкість до стресових умов. Рекомендовані добрива. Калійна сіль до ста п'ятдесяти кілограмів на гектар. Сульфат калію аналогічно. Додаткові макроелементи, що корисні для пшениці. Сірка сприяє синтезу амінокислот. Рекомендовано сульфат амонію. Бо елф сірка двісті в нормі один літр на гектар. Магній бере участь у фотосинтезі. Рекомендовано сульфат магнію до вісімдесяти кілограмів на гектар. Додаткові мікроелементи, що корисні для пшениці. Цинк та марганець стимулюють обмін речовин. Мідь зміцнює клітинні стінки. Практичні поради. У фазі кущення вносьте першу дозу азотних добрив, таких як аміачна селітра. У фазі виходу в трубку додайте фосфорні та калійні добрива для активного росту. Листкове підживлення допоможе швидко скоригувати дефіцит мікроелементів. Використовуйте хелатні комплекси, наприклад, ЄЙФ зернові амінохелат. Антистресові препарати, такі як гумати, зменшують вплив несприятливих погодних умов. Захист від хвороб забезпечать фунгіциди, наприклад, ультрафіт, карбезим або полігард. Висновок. Весняне підживлення пшениці. Це основа для високої врожайності. Правильне застосування добрив забезпечить оптимальні умови для росту і розвитку рослин. Для консультацій звертайтесь до наших менеджерів-агрономів. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.